It's not a bad time. Some news trickled down the Ripper grapevine. Thought it might interest you.
Cut the foreplay, Vic. Spill.
<laughs> Well, some implant soft updates just hit the streets. Completely fresh batch. Useful as hell, Ripper say. Dropped a dime to you first, 'cause, well, I'm rooting for you, kid. I'd love to see you get ahead of the pack.
Hot tip. Thanks, Vic. Now, how might one nab this wonder update?
From just about every Ripper doc in town, actually. So not that much wonder at all, I'm afraid.
Oh, you can hook me up too.
Sure thing. Swing by any time.
Так, друзі, у нас обнова 2.0, все переробили, і за декілька днів, там через днів 5 буде DLC. А давайте перерозподілимо скіли, підготуємо імпланти і так далі. Прямо зараз цим займемося. По-перше, треба пушечки скрафтити. Я дивлюся, що розумною зброєю я тепер не буду користуватися, бо її закріпили за хакерськими гілками розвитку. А тепер, ну, нема сенсу цим займатися. Просто пістолети, кулемети, штурмові гвинтівки. Та катана у нас, по-моєму, є вже скрафчена, да? Да, катана є. Папара-папамс. Так, такий розклад. Відразу збережемося. Будемо зараз цим займатися. Перерозподіленням. От. Тут є скинути властивості, і я один раз скинув, потім другий раз вже не було цього приколу скинути властивості. Я не знаю, в чому прикол. Може, це одноразовий. Це дія скинувся, що дасть вам змогу, це можна зробити лише раз. Розумієте? Лише раз це можна зробити. Добре, ми це зробили. По-перше, ми рефлекси на 20. Тобто це наша основна гілка. Наша зброя повністю тут буде на двадцяточку.
Так, від стегна нам не потрібно, а ці всі приколи, я так розумію, швидкості, дальності, точності, час, прицілювання. Да. Оці крайні не качаємо, тому що, ну, треба економити дуже поінти. Я не знаю, там жовті можна ще отримати чи ні прокачку, але поки ці теми не качаємо. Ці темки потрібні. Маневреність. Окей. Час ривка. Знешкодження не беремо. Тут тільки 2. От, 19 виходить. Залишилося. Тут просто далі на добивання. Ну, воно прикольно, але це більш позірська якась фігня, мені здається. І скіли додаткові забирає. А тепер статура. Статура на 15. Статура на 15. Ми не будемо оцей прикол качати, якби. І по краям. Тут на 2 секунди, а тут, ну, можна скіпнути цей скіл. Я думаю, що отак от. І технар 120, бо я хотів 15, типа не качати оце шаленство. Але межовик збільшує ліміт імплантів, які можна повісити на себе. Тому доведеться качнути цей прикол. Тобто ми на 20 технарство качаємо.
А це нові імпланти, нові слоти, нові приколи. Цю темку теж качаємо, ще 3 залишається. Всі комірки ми хочемо заповнити. Всі комірки заповнити. Можна скинути, да? Час відновлення тривалості. Оцю тему ми забираємо. А ліміт нам потрібен. Дуже. Так, ну якось так. По поінтам. І треба качнути на дев'яточку спокій. Бо за кожну дев'яточку нам плюс 4 ліміт. Тут ми, на жаль, нам 2 поінти не вистачає. Я не знаю, тут підвищили цей кап на 50 чи ні. Але нам би, звісно, згодилося. Ми поки вкачаємо. Але нам ще 2 поінта, типу, дуже б згодилися. Так, зберігаємося. І до різаря.
Yeah, everything's all right. Can't complain. Not a woman. Everyone?
Отепер зараз будемо обмазуватися просто імплантами.
Looking to get chipped.
Mm-hmm. And?
And what? You're a ripper, aren't you?
Yes, for my people.
I'll make it worth your while.
Is that so? Worth it by how much?
Так, давайте лице. І вони ще поліпшуються тут. Так, поліпшили. Долоньки.
Шкіряна система. 4. Так, ми намагаємося до ліміта обережно підходити. Скільки тут? 20, ці двадцяточки дуже багато займають. 8, 8, о. Ну, це для катана розкладу. І, ну, в принципі, хочеться щось прикольне повісити. 28 багато. В радіусі 6 метрів немає ворогів. Це до дальнього захисту. Просто хочеться. Зараз ми просто все навісимо, а потім будемо розширювати те, що по можливості. По можливості будемо розширювати. Так, оцей прикол, якби 8, можна 6 повісити. Хоча тут небагато, давайте поки залишимо 8, тут кріти все-таки. Так, відразу. О, це прикольно. Так. Recoil трошечки. Так, ну берсерк ми будемо юзати по любасу. 35, да?
Це наші. Так. 14, 10. Так, 10. Що там до шкоди? Це хороша тема. Дивимося саме 14, 10, 15, 4, 12, що там? Технозброя. Оце треба замінити на, наприклад, це прям 30. Resurrect. А як її юзати? 15. Давайте на катани. Добре.
Ренесанс. Так, це нам не потрібно. 12, 8. 8 цікаво. 6. 5. 8, 20. Так, оцей прикол. Ми без стелсу, так що таке. Ще, можливо, Ренесанс треба буде качнути. 6. 20. Ну, це 6 стопудово треба. Це хороша тема. А, мінус 20 до швидкості руху.
13. Давайте якось так. О, 5. До вантажності. 13, 13, 6. Таки зробимо цей прикол. І що нам вистачить? 5, 10, у нас 60. А, ну може і вистачить, і ми ще будемо грейдитися. Ну, оце треба, воно хоч щось робить. Воно хоч щось робить. Пам'яті. Оцей прикол.
Угу. Ага. Ну, тепер можемо трошечки погрейдитися в плані. Ага. Оцей прикол зараз. Отут оцей прикол був крутий. Максимум здоров'я. І ще на 6 можна збільшити. Папарапапамс.
12, 15. Так, і ще на 3 можна. Так, ну всі слоти. В принципі. Друзі, я таки мінімально підкоригував білд. Вирішив, мені вистачає ліміту, якби не треба ще одну дев'ятку. Я на двадцятку таки качнув статуру заради цього легендарного скіла, тому що у нас два заряди лікувальних засобів, і їх відкатувати, кедешки зменшувати доволі непогана тема. А що ми зробили, щоб це отримати? Ми з рефлексів прибрали два скіли, один на швидкість заміни зброї і один на поглинання шкоди в повітрі. І це ще додатково ми змогли взяти оцю темку.
А по кіберимплантам ми просто, ну, нам довелося замінити той, що був у цьому слоті, на дальній бій, ми на ближній замінили. Ну, теж нормально, ми можемо собі дозволити, якби у нас 236 із 238, якби виходить. Тобто такий білдець. Білдець, можна сказати, рефлексивний, статура і технарство, вони підтримують білд, чисто тут середні гілки на утиліті, а отут наше все. Три типи зброї там і так далі. Зі всіма слотами кіберимплантів загрейджених вийшло, так що, в принципі, норм. До Liberty готові. Ще, я думаю, за 5 днів побігаємо трішечки.
More than 3 nights at